Хочу поговорити зараз коротенько з вами і, надіюся, все вам розкажу, все по полочкам розкладу про малинове дерево. Всі про нього чули, всі його бачили, бо інтернет, ви самі розумієте, це страшна ж сила. Тобто, е, на мою думку, може дійсно десь його вирощують, дійсно є щось подібне на таке поняття, як малинове дерево. Ну, я вам зараз покажу і розкажу, як ви його можете просто у себе вдома виростити з тої малини, яка у вас є. Зараз я вам все, ви, ви головне, дочекайтеся, бо дуже часто до кінця відео не додивляєтесь, потім в коментарях мені пишете, задаєте питання ті, які я вам вже у відео розказав. Ти знаєте, воно якось так собі відчуття, розуміння того, що так подивилися і ай, да лампочки, все остальне. Будь ласка, додивляйтеся, я ж для вас стараюся. Коментуйте, лайкайте, поширюйте. Отака от все. Йдемо, коротше, робити малинове дерево, щоб ви ще зараз, що початок травня, щоб ви ще вспіли в цьому році в себе мати малинове дерево. Ось яка ситуація була. У мене є товариш, товариша є дружина, яка в інтернеті знайшла е, сайти, ну там їх доволі немало, е, де продають малинові дерева. По двісті-триста гривнів за дерево, плюс пересилка. Кажу, слушай, давай роби поки каву, я тобі зроблю малинове дерево. Ось дивіться, який ми маємо на сьогоднішній день гілку. Ми маємо центральний провідник. Ми маємо бічні гілки, подивіться, наскільки мощні, тобто початок травня по сантиметрі тридцять п'ять. Вони вже в кінці з цвіточними почками. Дивіться, яка моща. Дивіться, ще не на кожному е, дереві яблуні чи груші є такі прирости. Ось, дивіться. Ну все, з чого це все починається, що це, е, як це його зробити в себе вдома. Щоб потім хвалитися перед сусідами, гостями і так далі. І робити прикольні селфі на, е, біля таких дерев. Дивіться, саме перше ви маєте мати ремонтантну малину. Ту, що ви зрізаєте під низ, щоб вона хорошо вам потім розвивалася і плодоносила. Так, має бути у вас один стовбур, грубий, от як палець, поняли, да? Такий ух, грубеленний. Грубий має бути стовбур. Все біля нього, ось так як тут, все ви маєте повиривати, щоб всі корисні поживні речовини йшли тільки в цей стовбур. І обов'язково ви робите зверху прирізку. Ріжете. Отак, бачите, як в мене зрізано. Ось, прирізали. За рахунок цього зрізу е, малина кидає бічні гілки. Ось, дивіться. В тому році урожай був шикарний, теж, бачите, вже з плодовими бруньками і все. Що в такому випадку робиться? Воно кидає бокові гілки, і ось вам прекрасно виходить малинове дерево. Ось тут, як я ось тільки що зробив, бачите, щоб було продовження центрального провідника, ось був конкурент, бачите? Ось, ось, ось. Я його виламав звідси, щоб ішов в один е, стовбур І були бічні гілки. Тобто, зрозуміли, ось так я вже повиломлював, а тоді, думаю, зніму відео, може буде кому цікаво, що я буду робити на рахунок цього дерева. І все. І вони того року мали шикарний урожай. Вон, по-перше, ця малина в них виглядає декоративно. Там в них багато ще є малини обичної. Але, але, е, сам факт того, що в них ось є малинові дерева. І це після того, як дружина це побачила, каже, що та ти що? Що таке може бути, да. Тобто, поняли, да? Шукаєте свої малині, якщо ви дуже хочете, щоб були, головне, грубий стовбур був, щоб в нього було багато, великий запас поживних речовин, щоб він міг після того, як ви зріжете, щоб він міг дати бічні гілки, і все. Оце дерево буде служити вам два-три роки. Тобто зараз будуть ці гілки, вони будуть ще більші, і десь на середину літа тут будуть стояти прямо повноцінні дерева. Поняли, як це так зняти, щоб ви... Ну, ось, ось видно, ну дивіться. Да? Ось у нас центральний провідник, бічні гілки, знизу менші, сюди йдуть більші, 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 більші. І ось взагалі, дивіться, які прямо <laughs> ярус, можна сказати, нижній ярус з повним навантаженням плодів. От і все, зрозуміли. Тому не тратьте гроші, краще подивіться відео, яке я знімаю. Опять же, для вас стараюся і ділюся інформацією теж з вами. Тому дивіться самі, хочете купляйте в інтернеті, хочете робіть так, як я вам, ось так, як я тут роблю і так, як я вам рекомендую. Ви самі зробите, це просто мої рекомендації, рішення приймати, робити так чи не так, лишається за вами. Ось дивіться, головне, бачите, щоб був грубий, грубий пагін. Грубий пагін, такий, як грубший за олівець, ну мізинець, зрозуміло, такий, як мізинець має бути, хоча б мінімум. Бо тому що навіть якщо він такий тонший, як ось дивіться, бачите, він теж кидає бічні гілки, але чуть-чуть розвиток в нього не такий хороший і класний, як і тут. І якщо у вас, ось дивіться, <clears throat> таке йде накопичення, ось є хороша, мощний у вас е, такий грубий стовбур, да? Дивіться, на ньому відповідно і грубі гілки хороші, мощні, в нього хватає сили. Верх прирізаний тут в мене, все чудово, і ось пішов верхній пагін, тобто центральний провідник. А біля нього ростуть ось такі орахітики, бачите? Їх тут не має бути, тому що, щоб воно не витрачало сили сюди, ви їх забираєте, щоб всі корисні речовини йшли туди. З одного корня, ну да, цей треба теж вирізати, щоб цей вже офігенно йшов, і ці всі теж були, бо це виходить <clears throat> один корінь. І все. Бачите, ті прирізав, а ці позрізав під ноль, щоб вони нам не заважали. Все. Було корисно, пишіть, лайкайте. Ось ще на участку тут біля малини, де ми робимо дерева. Ось же жимолость достигла, бачите, початок, виходить, травня. Молоденькі кущики, але видно, що ухожено все, нема бур'яну, полито, маємо прирости такі. От, от вам і жимолость сама перша і сама, одна з самих більш вітамінізованих ягід в світі.